До вашої уваги календар пам'ятних дат та знаменних подій. Біля мікрофона Тетяна Цушко, бібліотекар юнацького сектору Смілянської центральної міської бібліотеки імені Олени Журливої. Доля України склалася так, що вся її історія – це один суцільний ланцюг воєн і виснажливих змагань за волю і незалежність. І однією з таких подій є 22 січня. Цьогоріч, 22 січня, ми відзначаємо День Соборності та 105-ту річницю проголошення незалежності Української Народної Республіки. Офіційно почали відзначати День Соборності з 1999 року, згідно указу Президента України. Сьогодні, після 30-річчя незалежності нашої держави, під час російсько-української війни, ця дата для кожного з нас є особливо важливою, і проблема соборності України є, як ніколи, актуальною. То що ж таке соборність і що вона означає для нас, українців, сьогодні? Давайте поміркуємо. В усі історичні віхи українці прагнули до створення єдиної, неподільної і самостійної країни. В ідеї соборності закладена основа збереження української державності та національної самосвідомості. І День Соборності – це нагадування про те, що сила нашої держави в єдності українських земель, єдності наших помислів. Термін «соборність» має кілька значень. Це й об'єднання в одне державне ціле всіх земель, заселених певною нацією на суцільній території, і згуртованість всіх громадян держави, незалежно від їх національності. Соборність – це також територіальна цілісність держави. Тому звільнення від російського окупанта українських земель є на сьогодні нашою спільною метою. Упродовж віків ідея всеукраїнської єдності ніколи не полишала наш народ. Її витоки беруть свій початок за часів Київської Русі і Галицько-Волинської держави. Після розпаду Давньоруської держави ідея державотворення зовсім згасла, і лише в роки національно-визвольної війни середини XVII століття формується державницька ідеологія, спрямована на всеукраїнську з'єднаність. Вперше її чітко висловив Богдан Хмельницький.
Упродовж століть наш народ та землі України були розрізнені, належали до різних держав – Російської імперії, Польщі, Австро-Угорщини. Тож споконвічною мрією українців було об'єднання різних частин України в межах однієї держави. 22 січня 1919 року сталася важлива подія в житті нашого народу – злука Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Однак проіснувала ЗУНР на правах автономії у складі УНР до літа 19-го року. Ще через рік із політичної карти зникла і Українська Народна Республіка. Що таке соборність, українці не змогли відчути сповна, бо об'єднання УНР і ЗУНР в єдину державу не було доведено до кінця. Але, незважаючи на загальну поразку українських визвольних змагань початку ХХ століття, день 22 січня 1919 року назавжди залишиться в історії нашого народу як свято Соборності України. Історія розпорядилась так, що окремі частини українських земель знову опинились у складі різних держав. Деякі з них і досі ворожі до України. Окупація Польщею Галичини та Волині, Румунією Буковини та Бессарабії, а більшовиками Наддніпрянської України відсунула на невизначений період остаточне возз'єднання всіх українських земель під владою Києва. Щороку в цей день ми із вдячністю згадуємо всіх героїв, які боролися за незалежність і соборність України, хто словом і багнетом намагався відродити соборну українську державу. Про мільйони простих людей, котрі хоч і жили під владою різних держав, але з покоління в покоління передавали відчуття єдиної нації. Віддаємо шану тим героям, які сьогодні другий рік поспіль відстоюють кордони нашої держави. Ідея соборності стала прологом, орієнтиром для сучасної соборної суверенної України і залишила глибинний слід у пам'яті українців. Свідченням того стали січневі події 1990 року, коли українці утворили живий ланцюг єднання «Українська хвиля», єднаючи Київ і Львів, Схід і Захід України, як символ духовної єдності людей східних і західних земель.
22 січня 2014 року назвали Кривавим днем Соборності. Під час Революції Гідності в цей день від куль снайперів загинули перші герої Небесної Сотні: громадянин України вірменського походження Сергій Нігоян та білорус Михайло Жизнєвський. В Україні вшанували українських кіборгів, які 242 дні мужньо боронили Донецький аеропорт і стали символом незламності і бойового духу українського війська. Останні захисники покинули аеропорт 22 січня 2015 року. Український народ сьогодні продовжує боротьбу за незалежність. Але в той же час ми відроджуємося як нація. Саме сьогодні ми усвідомлюємо, що тільки в єдності наша сила. Саме сьогодні ми переконуємося, що у нас є українська армія, і у нас є справжні патріоти, сміливі, відважні та віддані. Акт Злуки 22 січня 1919 року – подія величезного історичного значення. Навіть залишившись тоді нереалізованою, ідея соборності українських земель упродовж багатьох десятиліть стала основою відродження сучасної, незалежної, соборної України. Тому маємо бути свідомі того, що лише в єдності дій та соборності душ можемо побудувати вільну й демократичну Україну, якою пишатимуться наші нащадки.